Що чекає на гривню далі? Станом на середину жовтня дві тисячі двадцять п'ятого курс був сорок одна гривня тридцять п'ять копійок за долар. Це на гривню менше, ніж на початку року. Дався взнаки експорт зерна і надання західної допомоги. Але що таке одна гривня, коли курс більше сорока? Фактично нічого. Багато хто скаже, головне, що гірше не стало. Але це за прогнозами лише поки. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого гривня, ймовірно, слабшатиме. Особливо, якщо скоротиться допомога і зростуть військові витрати. А ще попереду сезонний імпорт енергоносіїв. Можливо, в грудні курс сягне сорока чотирьох гривень за долар. Це не виглядає катастрофою, як у дві тисячі чотирнадцятому, але дуже схоже на повільне скочування. Вже у дві тисячі двадцять шостому очікується, що курс буде сорок п'ять сорок шість гривень. Саме таку суму планують закладати у свої бюджети представники бізнесу. Все знову ж таки через затягування війни, витрати на бойові дії, порушення ланцюжків поставок і зниження експорту. Водночас, якщо буде хоча б часткове припинення вогню та збільшення експорту, за прогнозами Dragon Capital, курс може зафіксуватися на рівні сорока чотирьох гривень за долар. Та Мінекономіки більше схиляється до гіршого – сорок шість із половиною за долар, бо бойові дії триватимуть, а інфраструктура й надалі руйнуватиметься. Якщо тенденція збережеться, то вже у дві тисячі двадцять сьомому за долар проситимуть сорок вісім гривень. І тут виникає ще одне питання. Якщо за всі роки гривня обвалилася у понад двадцять разів, то чи можливе зараз різке падіння в тяжких умовах війни? Наприклад, у два рази? Чи реально гривні впасти до сотні за долар? Для цього має зійтися ціла низка факторів. По-перше, гіперінфляція у понад одну тисячу відсотків. Це можливо за повної руйнації експорту, масового відтоку капіталу, як у дві тисячі чотирнадцятому, безконтрольної роботи друкарського станка, щоб покрити дефіцит бюджету. Далі. Має припинитися міжнародна допомога повністю. Так ми не зможемо імпортувати енергоносії, ен бе у не зможе підтримувати резерви. Ще один фактор – ескалація бойових дій, подальша масова руйнація інфраструктури, захоплення важливих українських міст росіянами, наприклад, Харкова, Одеси, Києва, руйнація енергосистеми, посилення міграційних процесів. Також один із елементів такого сценарію – повна втрата довіри до гривні з боку населення та бізнесу. Всі скуповують валюту, замороження депозитів, банкрутство банків, політичний хаос. Ну і куди ж без глобальних шоків? Торгові війни, санкції, падіння цін на сировину. Це також зіграє свою роль.